В Еквадорі продовжується хаос на тлі втечі із в'язниці в Гуаякілі відомого ватажка злочинного угрупування Адольфо Масіаса Вільямара на прізвисько Фіто. І хоч одразу після втечі президент Еквадору увів надзвичайний стан в країні, а на вулиці вивели військових, схоже, це лише ускладнило ситуацію. За декілька годин після цього на вулицях почалися масові сутички. Бандити почали захоплювати навчальні заклади, викрадати людей, а також безпощадно розстрілювати поліцейських. Останнім картелі оголосили війну.
¡Quémala, quémala, quémalo! ¡Quémalo! ¡Maldito!
Бунти сколихнули і в'язниці. Вже з місць позбавлення волі вдалося втекти кільком небезпечним мафіозі. А члени банди Лос Чонорес, ватажком якої є той самий Адольфо Масіаса Вільямара, захопили телеканал. Озброєні люди увірвалися до студії під час прямого ефіру та захопили телеведучих. Все це транслювалося в прямому ефірі.
Que se vaya la policía. Que se vaya la policía. Que se vaya la policía.
Правоохоронцям вдалося проникнути на телеканал та затримати кількох нападників. Поліція заявила про тринадцять арештів. Заручників звільнили, вони не постраждали. На вулицях же країни так знешкодити бандитів поки не виходить. Озброєні чоловіки влаштовують стрілянини та вибухи, підпалюють машини, а ще публікують відео зі стратами, зокрема співробітників в'язниці, з якої втік глава їх картелю. Президент Еквадора Даніель Нобоа оголосив, що країна перебуває в стані внутрішнього збройного конфлікту після захоплення заручників. А самі бандити вимагають скасувати надзвичайний стан, а також прибрати всіх поліцейських і армію з вулиць. Як думаєте, чим закінчиться бунт і чи вдасться знову упіймати винуватця хаосу Фіто? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, а ще обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.